Рекордний ювілей. Свій день народження святкує улюблений гіпермаркет Auchan Чернігівська. Дата кругла 10 років, тому й подарунки мають бути особливі. Однак цього разу частує та дарує сам Auchan Чернігівська.
В цьому році Auchan Чернігівська святкує свій 10-й день народження. А це означає, що вже 10 років кожен день ми радуємо і дивуємо своїх клієнтів. Зазвичай на день народження прийнято отримувати подарунки, але ми захотіли зробити подарунок самі. Тому на великому святкуванні, яке пройде разом з ТРК «Проспект», ми вирішили створити найвищу вежу з профітролів французького кулінарного виробу, яка нагадає про символ Парижу – Ейфелеву вежу, і подарує яскраві враження.
Унікальний смачний шедевр від Auchan Чернігівська – це 3000 профітролів заввишки 3 метри. До речі, тістечка представлені у двох кольорах – у білому та червоному. З останніх на вежі виклали усім відомий логотип Ашан. Для фіксування рекорду були запрошені представники Книги рекордів України.
Просто зараз на ваших очах встановлено новий рекорд України. Найвища вежа з профітролів висотою у 3 метри.
Працівники Ашану Чернігівська не стримують емоцій у такий важливий для них день.
Нас просто переповнюють позитивні враження. Це було неймовірно. Сьогодні ми встановили рекорд України на найвищу вежу з профітролів. І я дякую команді Ашан, яка доклала неймовірних зусиль для встановлення цього рекорду і власноруч створила сьогодні цей кулінарний шедевр.
До речі, після встановлення рекорду профітролі роздали людям, і вони могли скуштувати смачний шедевр абсолютно безкоштовно. Що цікаво, це не перший рекорд Ашану і точно не останній, адже багато сюрпризів чекає нас усіх попереду. З днем народження, улюблений гіпермаркет!